Вітаю на каналі Київ у кадрі. вісімнадцяте квітня, Київ. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А ми сьогодні зробимо прогулянку
Раз, два, три, шістсот, два, чотириста, да, получается?
по ринку Юність, поспілкуємося з продавцями, попитаємо ціни, подивимося асортимент.
Ага, чотириста, шістсот, дякую. Все, добре здоров'ячка.
Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день.
Добре здоров'ячка.
Підкажіть, будь ласка, ціни ваші. Перед Пасхою зробимо маленьку рекламу.
У мене ціни сорок, сто найменувань, конкретно кажіть, не знаю.
Ага. Томати такі, будь ласка.
Томати сто сорок, сто сорок, усе все по сто сорок.
Все по сто сорок. А редісочка?
Да. Редисочка сто гривень і шістдесят.
Ага. І соленості, будь ласка, підкажіть.
Солені вісімдесят і сто гривень.
вісімдесят.
Три, да.
Перчик сто.
триста, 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 двісті, сто гривень, сто.
триста, триста. Так, за кілограм. А грибочки?
Грибочки, получается, по сто гривень за триста грам, по тридцять гривень, по тридцять.
По три, по тридцять гривень за сто грам.
Грибочки по тридцять.
Так. Критий ринок. Пасочки в асортименті. вісімдесят гривень, шістдесят, вісімдесят п'ять, сто сімдесят. Христос воскрес. сто п'ятдесят, двісті з горішками, сто сімдесят. І в асортименті. Добрий день! З наступаючим святом вас! Так, царська ковбаска. За... Аромати дуже смачні у вас. Молодці, дівчата. Так, ковбаса свина чотириста гривень за кілограм, балик чотириста вісімдесят. Так, а скільки гірчичка коштує? Коштує? п'ятдесят гривень. М'ясо печене триста тридцять. Це домашнє все, так? Молодці. Паштет, печінка двісті вісімдесят, рулет куриний двісті п'ятдесят, ошийок. На нього тільки подивитися, вже слинка тече. <laughs> Дуже смачно. Гарного дня вам. Так. Ми продовжуємо нашу подорож по критому ринку. Шумно, людей багато. Будь ласка, вироби з молока. Королівський, Польща чотириста сорок гривень. Шостка традиції триста шістдесят, масло вершкове чотириста двадцять гривень за кілограм. Мед. Ось м'ясний відділ. Будь ласка, загальна картина.
Дуже великий асортимент м'яса, сала. Добрий день.
Добрий день, сало м'ясо.
Скільки, скільки таке смачне м'ясо коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. А рулічка?
сто гривень.
сто гривень. Дуже гарно пахне.
Дивіться, яка гарна рулечка, гарнюсінька.
Так.
Така лопаточка двісті двадцять.
Дуже запах просто. Ах, двісті двадцять гривень, так? А це м'яско?
триста п'ятдесят і двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. І салко підкажіть, будь ласка.
шістдесят, а таке по сто двадцять, по сто.
По сто двадцять.
Привіт, пожалуйста, конфетку. Ну, пожалуйста.
Конфеточку?
Да.
О, цукерочка.
У мене сьогодні день народження, я по десять даю.
А, вітаю. О, бачите, як дуже приємно. Вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, кохання, всього самого найкращого. До речі, друзі, рекомендую саме в цьому місці придбавати собі м'ясо, тому що, по-перше, привітний продавець, а по-друге, завжди дуже смачне м'ясо саме в цьому місці беру для себе.
Дякую вам.
Прошу. Все, гарного дня вам!
Спасибо вам теж.
Ось, друзі, такі черги за м'ясом. Пропозиції кості є. Кров'янка сто шістдесят гривень домашня, двісті. Куряча запечена триста гривень, триста дев'яносто, теляча триста п'ятдесят. Сулугуні двісті сімдесят п'ять, двісті десять, адигейський триста п'ятдесят, фета сто три, кури окорочка сто дев'яносто п'ять гривень, копчені за кілограм, ребро копчене двісті п'ятдесят, курейчка триста п'ятдесят, шашлик індійки триста двадцять, домашня ковбаска Вінниця двісті п'ятдесят гривень за кілограм, бекон копчений двісті п'ять, всі м'ясні вироби в асортименті. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, ціну.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. На шашлик підійде, так?
Це точно.
Дуже таке м'ясо. Друзі, в цьому місці також рекомендую, підходьте. До речі, локацію вам покажу. Ось дівчинка молода продає. Дуже свіженьке.
Сало сто гривень за кілограм, так? А таке? Зараз знаходимося біля соленостей.
Ще не все виставлено, конечно.
Чи чорнослив це соленості, так?
Да, це вялена сливка.
Ага. Ага, і скільки коштує?
тридцять гривень за сто грам.
тридцять гривень за сто грам. Аджика, так?
Аджика сирая.
Ага.
сто гривень.
сто гривень баночка. А томати закатані?
Томати закатані двісті гривень трьохлітрова банка.
Трьохлітрова банка двісті гривень. А огірочки?
Огірочки також.
Самі робили?
двісті, самі двісті п'ятдесят дрібненькі, двісті такі середні огірочок.
Так. І двісті. За три літри, так?
За три літра.
Ага. А підкажіть, будь ласка, як ви їх робите? Сіль, перець?
Сіль, перець, спеція, зелень і чесночок на дно.
Так.
І стрючочок перчику.
Ага. А оцет додаєте?
Обов'язково. Вони стоять не будуть без оцту.
Обов'язково, так? Угу. І скільки вони настаються? три-чотири дні, потім закатуєте?
Ні, ні, це так робляться сольоні огірочки. А ці огірочки ро- вариться маринад, заливається е, маринадиком.
Ага.
Я її вже сожрала.
Добрий день. Що ви нам запропонуєте напередодні Великодня? Смачненького, що запропонуєте? Скільки коштує варення?
Варенье сто гривень.
сто гривень баночка. Так. А вушка з морковкою?
тридцять п'ять гривень сто грам.
тридцять п'ять гривень сто грам. Так. А огірочки, будь ласка, підкажіть.
Ой, сто гривень і сто двадцять.
сто гривень. сто двадцять гривень.
А я мені просто випав.
Овощі, фрукти. Білий гриб сто гривень за кілограм. Сік нуль п'ятсот п'ятдесят сімдесят гривень. Гранат. Яблуко чемпіон сорок п'ять гривень. Голден. Дуже гарні яблучка, об'ємні п'ятдесят п'ять гривень. Апельсин сто гривень. Лохина чотириста п'ятдесят. Грейпфрукт за кілограм дев'яносто гривень. Ківі сто сорок. Будьте ласкаві, не давіть томати. Перед Великоднем на юності черги за продуктами харчування.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
сорок п'ять.
сорок п'ять гривень. Так, а такий пучок скільки коштує?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Це огірочки рівне, так? З Рівного. Скільки коштують?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. До речі, дуже солодкі. Уманські дуже солодкі, я знаю. Так, скільки вони коштують?
Ой, двісті сімдесят.
двісті сімдесят. Але самий смачний, так? Картопелька.
Е... А скільки огірків надо?
Груша сто сорок гривень. Більша сто п'ятдесят. Перець болгарський двісті двадцять гривень. Томати дрібненькі чері сто сорок гривень. Зелень пучок двадцять гривень. Часничок вогник вінницький сто вісімдесят. Картопелька молода. Грибочки дрібненькі сто десять гривень кілограм. Греція двісті сорок гривень. Так, Іспанія мандарини вісімдесят гривень. Скільки капуста молода? сто гривень. Огірочки рівненські, яблучка в асортименті. А підкажіть, будь ласка, картопелька скільки коштує? тридцять гривень кілограм.
Розбий п'ятсот гривень.
Домашня Білорусія. Ринок Юність особливий тим, що на ньому є барахолочка, де можна придбати гарний український посуд, чашки, тарілки, склянки, глечики, статуетки можна придбати, підсвічники, кастрюлі, сковорідки, самовар. Скільки коштує? Скільки? Самовар скільки коштує?
Нержавейка стоит тысячу гривен, тяжелый, да.
Тисячу. Тяжелий.
Да. Сзади.
Чайники можна придбати. Форми для випікання.
А підкажіть, будь ласка, скільки коштують?
сто гривен, шесть штук.
п'ятсот гривень комплект шість штук, так. А цукерниця така?
Такая сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А скринічка кришталева?
Такая сто восемьдесят.
сто вісімдесят. Крута штука. Кавничок підкажіть. Кава Німеччина. Мадонна.
Да, Мадонна пятьсот.
сто гривень, так? п'ятсот. Квіти в асортименті. Доброго дня. З наступаючими святами вас. п'ятдесят гривень. шістдесят. Гарбузове насіння. Лущене соняшникове тридцять гривень баночка. Так. п'ятдесят гривень. А олія скільки коштує? нуль п'ять? сім, сімдесят. Грецький горіх також сімдесят. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!